Привіт, мене звати Жанна Гайдай. Якщо ви шукаєте для себе додатковий заробіток або основний вид доходу і мріяли про власну справу, ви дійсно на тому каналі, якому можете отримати інформацію, яка вам допоможе реалізуватися і бути успішними. Мова піде про американську клубну компанію з назвою LiveGood. Це та компанія, яка здійснила революцію в комерції.
Индустрии маркетинга уже около 20 с лишним лет, а Нотер более 30 лет.
Industry of network marketing for the past, myself, about 20 plus years, Donner over 30 years.
У нас большой опыт.
Got a lot of experience. Both of us started in the field as distributors, independent representatives, figured some things out, were able to build some big organizations, moved on to consulting, business ownership, product development, compensation plan design, software, all this stuff.
Мы оба начинали в этой области как дистрибьюторы, независимые представители и кое в чем разобрались. Мы смогли создать несколько крупных организаций, перешли к консалтингу, владению бизнесом, разработке продуктов, разработке компенсационных планов, программного обеспечения и всего такого прочего. И это было просто потрясающе.
And it's just been amazing. It's been a great career.
Это была отличная карьера. Мне выпала честь познакомиться с замечательными людьми, работающими в этой потрясающей отрасли.
Have had the privilege and honor of meeting some amazing people through this awesome industry. And all that said, about 5 years ago, I completely walked away.
Несмотря на все сказанное, около 5 лет назад я полностью ушел из компании. Я покончил с этой отраслью, которая на самом деле была моей жизнью на протяжении последних 20 с лишним лет.
I was done with this industry that's really been my life for the past 20 plus years. And the reason was because when I took a real step back and looked closely at what was actually happening in this industry, I didn't like what I was seeing.
И причина была в том, что когда я сделал реальный шаг назад и внимательно посмотрел на то, что на самом деле происходило в этой отрасли, мне не понравилось то, что я увидел. И менее 5% людей в индустрии сетевого маркетинга зарабатывают деньги.
5% of people in the network marketing industry are making money. At LiveGood, over 30% of our affiliates are in profit.
В компании LiveGood более 30% наших филиалов получают прибыль. 30% получают прибыль по сравнению с менее чем 5% в остальной отрасли.
30% are in profit compared to less than 5% in the rest of the industry. The reason is because it's easy.
Причина в том, что это просто.
It's easy to share something that people need, that people want.
Легко делиться тем, что нужно людям, чего они хотят. Когда у вас есть продукты самого высокого качества на планете по самой низкой цене, где бы вы ни находились, очень легко помогать людям и делиться этими продуктами.
When you've got the highest quality products on the planet for the lowest price anywhere, it is easy to go out there and help people and share those products. Going back and trying to sell a product for $60 or $80 when you know there's a better one somewhere else for 18.
Шнуться и попытаться продать продукт за 60 или 80 долларов, когда ты знаешь, что где-то в другом месте есть товар получше за 18 долларов.
That's where I had the moral and ethical battle.
Вот тут-то и произошла моя моральная и этическая битва.
I couldn't, in good conscience, continue to push product for $60 or $80 when I knew there were good products out there for half the price on Amazon.
Я не мог бы с чистой совестью продолжать продавать товары за 60 или 80 долларов, зная, что на Amazon есть хорошие товары за полцены. А теперь я знаю, что там есть лучшие товары примерно за четверть цены всего остального.
Now, knowing that there's the best products out there for about a quarter of the price of anything else out there.
Так что да, это потрясающе.
So
Таким образом, матрица работает так, что когда она заполняется, единственное место, куда может попасть каждый, находится под теми, кто уже там находится.
yes, it is awesome. So the way the matrix works, as it fills, the only place for everyone to go is under the ones who are already in there.
Таким образом, за первый год мы увеличились до более чем миллиона участников, и это потрясающе.
So we've grown to over 1 million members our first year, which is awesome. No other company in the industry, much less hardly any industry, has ever put in 1 million members in their first year.
Ни одна другая компания в отрасли, не говоря уже о том, что вряд ли какая-либо отрасль когда-либо привлекала миллион участников за первый год своей работы. Так что это мощная и захватывающая вещь.
So that is a powerful, exciting thing. We are the fastest growing company in the industry, and we are just getting started.
Мы являемся самой быстро растущей компанией в отрасли, и мы только начинаем.
And that's the more exciting thing, is we have not even begun to scratch the surface yet.
И это самое интересное, что мы еще даже не приступили к работе. Наша цель на 2024 год – привлечь еще 3 миллиона членов и стать известным именем в Соединенных Штатах.
Our goal for 2024 is to put in another 3 million members and become a household name in the United States. Our goal for 2025 is to put in another 10 million members and become a household name around the world.
Наша цель на 2025 год – привлечь еще 10 миллионов членов и стать известным именем во всем мире.
So far, we've hit our goals pretty close every single time.
До сих пор мы каждый раз довольно близко подходили к достижению наших целей. Никто не знает об этой компании.
Nobody knows about this company.
Это не так, и никто не говорил, что в мире живут миллиарды и миллиарды людей.
As Donner said, there's billions and billions of people in the world.
У нас в компании работает крошечный миллион человек, И всем нужно жить хорошо по двум причинам.
We've got a tiny little million people in this And everybody needs LiveGood for two reasons.
Вам, ребята, нужны продукты, и вы знаете других людей, которые нуждаются в них.
You guys need the products, and you know other people who do.
И вы можете быть тем, кто представляет их и помогает им побеждать.
And you can be the one that introduces them helps them, and helps them win, helps them and earns money on them and everyone they introduce and everyone under you in the matrix.
Помогает им зарабатывать деньги на них и на всех, кого они представляют, и на всех, кто находится под вашим началом в матрице. На самом деле один человек, работающий под вашим началом в матрице, независимо от того, имеете ли вы к нему какое-либо отношение или нет, может приносить вам сотни, даже тысячи долларов остаточного дохода в месяц.
In fact, one person under you in the matrix, whether you had anything to do with them or not coming in, could be earning you hundreds, even thousands of dollars a month in residual income.
Но самые большие деньги заключаются в соответствующих бонусах.
But the big money is in the matching bonuses.
Пойдите и поделитесь ими с несколькими людьми.
Go share it with a few people.
Всего два человека приносят вам прибыль и возвращают ваши деньги.
Just two people puts your profit into your money back.
Об этом мы поговорим не здесь, а во второй главе.
John will talk about that here in a second.
Я позволю ему закрыть это дело.
I'll let him close it out.
Но это действительно все, что у меня есть, ребята, чтобы зафиксировать вашу позицию.
But that's really all I got, guys. To lock in your position, all you need.
Все,
Компанія працює в понад 240 країнах світу, в тому числі в Україні, тож кожен українець може займатися власною справою з дому, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте, в якій країні, якого міста. Головне, щоб у вас був гаджет, який для вас зручний, чи то телефон, чи то Mac, чи то ноутбук, і ви можете працювати. Усі учасники, які долучаються до даної компанії, мають можливість створювати та розширювати клієнтську базу. За це ви отримуєте професію сучасності менеджера ком'юніті. Насправді, домашнє ведення бізнесу – це майбутнє. Тож, якщо ви розглядаєте для себе розвиток саме роботи з дому, це та інформація, яка вас може зацікавити. LiveGood взагалі розпочав свою діяльність в моделі клубу, тому що клуби на сьогоднішній день це дуже популярно, трендово і саме головне, що це фінансово стабільно. Люди об'єднуються за цінностями та інтересами, і всі учасники клубу для того, щоб долучитися до нього, сплачують перш за все членський внесок та щомісячну абонплату. І в кожного клубу вона своя. Ми говоримо про LiveGood, тож для того, щоб стати учасником клубу, ви маєте сплатити один раз $50, з яких $40 – це членський внесок і $10 – це щомісячна ваша абонплата. Кожного місяця ви маєте поновлювати свою активність в даному клубі.
Люди, обратившиеся к нам в самом начале, спрашивают, как вы собираетесь привлекать лидеров с помощью этого компенсационного плана. Я спрашиваю себя, как мы собираемся привлечь 1% людей. Мы не пытаемся привлечь 1% лидеров в мире. Мы пытаемся помочь 99% людей, которые не зарабатывают деньги в индустрии сетевого маркетинга.
Тому що здоров'я, краса, довголіття, звичайно, це пріоритетні речі для кожної людини, і Це те, що ми несемо свято для мас, для того, щоб світ був здоровим і красивим та успішним. Учасники клубу LiveGood, вони долучаються за реферальним посиланням, яке знаходиться, до речі, в мене в описі даного відео. Ви можете здійснити безкоштовний тур і більш познайомитися розгорнуто із клубною компанією LiveGood, з її наповненим маркетплейсом, продукцією, яка змінює життя великої кількості людей, продукти з ціною як для учасника клубу, так і для роздрібного споживача. Ну і, звичайно, ви знайдете опис того чи іншого товару, рекомендацію, як його вживати, та, звичайно, відгуки. Відгуки усіх клієнтів, які отримують неймовірні результати. Так, ми живемо в такому суспільстві, де більшість людей, на жаль, не сприймає біологічні харчові добавки як основу того, що може збагатити, відновити клітину нашого організму. Десь до 45 років ми хаотично відносимося до свого тіла, до свого організму. Ми все це нехтуємо, тому що п'ємо різну воду некорисну, відповідно, алкогольні напої, їмо нездорову їжу, і це рано чи пізно призводить спочатку до запальних процесів, а далі до хронічних недуг. Ми починаємо хворіти, звертатися до лікарів. Мені дуже хочеться, щоб у великої кількості людей змінилося відношення до БАДів. Хоча скажу вам таку річ, у світі дуже велика кількість БАДів, і це не говорить про те, що всі вони високої якості. Пропоную вам більш розгорнуто дізнатися всю інформацію про саму клубну компанію LiveGood, про її продукти, про сертифікати продуктів, про сертифікати, з якої сировини виготовляються дані продукти, про всі дослідження, які проходить той чи інший продукт, який є на полиці маркетплейсу.
Якщо ви вирішили займатися власною справою, ви заходите за посиланням в даному відео і робите реєстрацію, стаєте учасником даного клубу. Вам для цього потрібно мати лише $50, з яких $40 ви один раз сплачуєте членський внесок та кожного місяця сплачуєте абонплату у розмірі $9 95 центів. Далі ваше Завдання познайомитися із маркетинг-планом, згідно якого ви далі будете розвиватися і створювати свою клієнтську базу споживачів. Вам не потрібно ходити по офісах, продавати продукцію. Дані продукти продаються самі по собі, тому що в них відсутня мережева націнка, вони за доступною ціною для кожної людини. І ці продукти найвищої якості на планеті мають сертифікати як на кінцевий продукт, так і на сировину, з якої її виготовляють. Маєте можливість в даній компанії заробити гроші, потім купити ці товари, спробувати вивести зароблені гроші або на свою платіжну карту, або на криптогаманець, а потім купити собі цей прекрасний продукт. Я вам хочу сказати, що кожен, хто долучається до клубної компанії LiveGood, всі замовляють ці неймовірно класні продукти. Вони дійсно доступні і вони результативні, вони дають неймовірно класні результати усім, без виключення, учасникам клубу. Ваша робота як менеджера ком'юніті полягає в тому, що ви ділитеся інформацією про те, що у світі з'явився новий клуб із назвою LiveGood, який у перекладі означає «жити добре». Дійсно так, тому що люди змінюють стиль та якість свого життя як продуктами, які відповідають ціні та якості, і, звичайно, можливості заробітку. Пишіть мені в телеграм-канал, я обов'язково вам більш детально розповім, як тут заробляються гроші. Більш детально розповім вам про 7 видів грошової винагороди за компенсаційним планом від клубу LiveGood, а це більше 80%, які виплачуються учасникам клубу за створення та розширення клієнтської бази. З вами була Жанна Гайдай.
Якщо ви та людина, яка шукає для себе додатковий заробіток, основний вид доходу, ви можете дійсно в LiveGood заробляти легко та стабільно і мати сучасну професію, яка називається менеджер ком'юніті. Що потрібно робити в даній клубній компанії для того, щоб заробляти? Ви маєте створювати та розширювати клієнтську базу.